Чи може бути гель для брів взагалі блиском для губ? Чому б мені цей контур не використати як тіні? У LAMEL є шанс реабілітуватися після Блін, чому я не робила так раніше? Привітик, привітик, сонечки! У нас сьогодні з вами відео, яке так всі довго чекали, огляд на бренд glambee. Мене просили: зроби, зроби, зроби. Але я була б, як всі, і було б дуже, знаєте, звично, якби я просто вам показувала зараз, ось це бренд glambee, зараз я поетапно зроблю макіяж повністю цим брендом. Ні, мені здається, це не для нас. Ми так робити не будемо.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
На одній стороні обличчя у мене буде glambee, а на іншій стороні обличчя будуть інші бренди, такі як LAMEL і EVELINE. Я шукала аналоги різних продуктів у тих брендах, і зараз будемо з вами тестувати і пробувати, що краще. Сьогодні загалом будуть такі продукти для очей. Будемо порівнювати і пудру, і тіні, рідкі тіні матові від glambee, покажу вам з чим, також продукти для брів і продукти для контуру. Сьогодні на шкіру я нанесу BB крем від Marie Fresh Cosmetics, це український бренд, тому що тональний не хочу. Можете бачити зараз на стан моєї шкіри. Я дуже засмучена в зв'язку з тим, тому що це все ось цей, що це у нас SPF, я ним користувалась десь тиждень, і він ось таке зробив з моєю шкірою. Ніби тільки ситуація нормалізувалась, але тому не знаю. Я, звісно, читала дуже багато про нього позитивного, але бачите, певно, що у кожного індивідуально. Тому зараз швиденько наношу тон, консилер і вже переходимо до порівняння glambee. Буде на ось цій стороні, а на цій стороні інші бренди. Поїхали! Поки наношу ось BB крем, хотіла сказати, що він дуже класний, мені його прислали на рекламу, але, по-перше, це український бренд, що для мене дуже важливо. По-друге, він дуже класно робить рівномірне покриття шкіри і, по-третє, це BB крем, і тому він зовсім не вагомий. Тому, можливо, будете цікавитись, то не гірше, ніж Erborian, скажу я вам. І хочу почати я з брів, так, такий собі несподіваний, неочікуваний крок. На ось цій стороні обличчя у мене буде фіксуючий гель від glambee і також така помадка. А на іншій стороні обличчя буде ось така туш для брів, здається, так, від LAMEL. Ні один інший продукт мені, щоб сильно не подобається. Ну, так було раніше. Зараз, можливо, дамо їм ще один шанс, я не знаю, можливо, щось зміниться, тому що я люблю мило, люблю фіксувати свої брови милом і фарбувати олівчиком від LCF. Якщо ви на мене давно підписані, ви це знаєте. Інші продукти я якось так обходжу стороною. Але сьогодні на те в нас і огляд. Почнемо з помадки glambee. Чи мені подобається, так це пензликом. Ось, всерединці ось такий коричневий у нас відтіночок тут, можете бачити. Але, я думаю, спочатку я зараз буду їх укладати гелем, а потім уже наносити сам Саму помадку, тому що мої брови потрібно одразу змоделювати, але я чомусь впевнена, що цей гель не справиться з цією місією, не знаю. Зараз будемо з вами пробувати. Достатньо зручна щіточка, але мені здається, вона завелика. Але пакування мені дуже подобається саме з цієї колекції glambee. Сьогодні у нас, до речі, відео будуть також ось такі тіні матові, теж цієї лінійки, і воно дуже гарно виглядає, як на мене. В плані дизайну glambee взагалі молодці. Починаємо обережненько укладати, але укладати це одна назва, певно, що тому що... <laughs> А можливо, мені зараз як сподобається, скажу, блін, чому я не робила так раніше? Так, ну не знаю. І мені не подобається. Зараз я спробую ось так пальчиками трошечки його ось наверх. Воно як вода, воно біжить як вода. О, не знаю. І воно повертає їх просто всі назад. Давайте спробуємо ось такий типу лайфхак, що ось так їх проти росту, а потім нагору. Ну, не знаю, даємо підсохнути 3 хвилиночки. Але я вже бачу, що нікуди, ні до чого гарного це не приведе, звісно, що. Тому, вибачте. Тому гель, певно, що мені не подобається, не знаю. Зараз на інше око нанесемо туш від LAMEL, так, туш від LAMEL, але я не скажу, що я теж від неї в захваті. <laughs> Не знаю, я ось такі продукти, я їх не завжди розумію. Не завжди, але тестуємо. Наша основна задача з вами це протестувати. Так, я потрошечку наношу, тут взагалі така тяжка <laughs> артилерія відбувається. Ось, боже, нарешті вимовила. Так, тому що... Ой, ой-ой-ой. Блін, доведеться вам терпіти мене з такими брівками до кінця відео. Я, звісно, зараз буду якось виправляти цю ситуацію, тому що я не знаю, що навіть гірше. Ось це чи ось те? Ні, ну певно, що ось це. Це просто якийсь треш. Я не знаю, ви взагалі напишіть мені в коментарях, ви користувались такими продуктами від LAMEL? Тому що, я не знаю, вони то його створили, а хто ним користується, це вже інше питання. Уф. Зараз будемо виправляти ось це. Я не знаю, як це можна назвати. Я не знаю, кому воно підходить. Мені просто навіть страшно, що там зараз на камері. Але буду зараз з вами фарбувати друге око, поки ось це підсихає, ми з вами нафарбуємо помадкою ось це. Але як я можу нафарбувати свою брівку, якщо в неї немає форми? Ось це дуже цікаве питання, звісно. Набираю помадку трошечки. Будемо наносити. <laughs> Мені трошечки, звісно, сумно, що сьогодні буду з такими брівками, але я сподіваюся, ви потерпите мене з такими брівками. Боже, який жах. Я пам'ятаю, я фарбувала помадками брівки собі десь в класі в 8-му, в 9-му, і вони такі були чорні, чорні, широкі. Я думала, боже, яка я стильна, яка я модна.
Зараз повертаємось туди, назад. <laughs> Судячи з усього. Ой-ой-ой. Я навіть, знаєте, я просто не розумію, як це так нафарбувати, аби виглядало нормально. Сонечко, я намагалася якось виправити ситуацію. Я вибачаю, що ви будете бачити ось це до кінця відео. Ну, я не знаю, що з цим зробити, я нічого не можу зробити. Якщо glambee, по-перше, glambee точно, точно виграє в цьому раунді, це точно брівки. Тому що, ну, бачите, я б, звісно, не проміняла свій олівець механічний від LCF на помадку від glambee, але якщо порівнювати з тим, що ми маємо, то ось це виглядає навіть дуже адекватно, хоча мені воно дуже рижить. Тепер ми з вами будемо переходити до наступного етапу. Тут у нас з вами пудра glambee і пудра EVELINE Banana. Обидві класні, обидві я люблю. Ось тут я нічого не можу сказати, тому що і ця крута, і ця крута. І цю пудру я б не сказала, що вона відрізняється навіть від ще більш дорожчого сегменту, абсолютно нічим. Так же само круто виконує всі свої функції. Зараз будемо порівнювати. По традиції на цю сторону наношу зараз з вами разом glambee. Беру пензлик, ось так ось. Вона пилить, достатньо сильно, сильно пилить, як я бачу, і ви бачите. Але то нічого, у мене в першому тоні. Ось, і зараз будемо наносити. Після бібі-крему, тому що бібі-крем взагалі залишає ось такий тон, як сказати, сяючий, так. Він більш... А пудра матуюча, звісно, що, але вона прям, ну, дуже пилить. Дуже сильно, якось дуже прям сильно. Не знаю, я ніби раніше користувалась, мені подобалось більше. Так, наношу обережно, аби не вийти за половинку. <laughs> Можете бачити перші, я ще не бачу зараз, як воно затонувало. Обличчя скажіть, як вам. На цю сторону зараз нанесу EVELINE і подивимось, порівняємо, що краще. До речі, в цьому плані EVELINE набагато зручніше, тому що сам спосіб набирати, і вона не пилить таким чином, ну, тобто не сильно пилить і менше йде розход. Менше використовується, одним словом. Ні, ну різниця є, тому що, дивіться, glambee вона така більш біла, більш світла і більш така тонуюча. EVELINE більш легка виявилася, її не так сильно видно на шкірі. Але поки що, дивлячись на ось такий проміжний результат, то glambee перемагає і в другому раунді, вибачте мене, да вибачить мене EVELINE, яке я просто обожнюю. Але glambee поки що лідирує однозначно. Всі пам'ятають, як гриміла ось ця колекція графіті на весь TikTok просто, і я була не виключення. Я вирішила спробувати ось такий контур і рум'яна буде на цій стороні. А на цій стороні моя незмінна кохана палеточка, просто моя кохана від LAMEL. Я її обожнюю. Не знаю, я її про неї вже казала дуже багато і скажу ще раз. Зараз порівняємо, що краще, але заздалегідь скажу, мені здається, оце мені більше все одно тут сподобається в цьому раунді. Якби я не любила також glambee з якимись певними продуктами, але у LAMEL є шанс реабілітуватися після ось цього. Так. Дуже мені подобається, як воно відкривається і закривається, але знову дивіться, як сильно пилить.
Дуже сильно. Це в нас що? Ага, це я відкрила рум'яшки. Рум'яшки в другому тоні у мене. З такими прям блискіточками, приємний дуже рожевий колір. Зараз трошечки будуть свотчі, поки я нанесуся на... Ого, вони такі пігментовані! Ой, цього собі. Але мені здається, зараз це все здується, як тільки я проведу пальцем. Так, але виглядає, погодьтесь, дуже класно, дуже прикольно. А ми почнемо з контуру. Значить, ось тут контур в третьому тоні у мене. Відкриваємо. Так. І ось я тепер не знаю тільки, чим наносити. Ось цією штучкою спробувати. Давайте спробуємо. Вона ж для чогось є, можливо, типу, аби нею наносити, мені здається. Але якщо нею ніхто не наносить, то ми будемо перші. Так, починаю якось зараз... Ой, <laughs> мені здається, це було поганою ідеєю. Цією штучкою неважливо його нанести. Так, добре, зараз будемо виправляти ситуацію. Пензликом і зараз буду... Ой, як воно пилить, взагалі його не помітно на шкірі. За рахунок того, що ця штучка була дуже широка, цей спонж, воно нанеслось кудись взагалі мені вниз обличчя. Не знаю, але я їх зовсім не бачу на шкірі. Зараз я ще трошечки візьму з вами... Що це сьогодні відбувається? Воно так пилить сильно. Не знаю, вам видно це на камеру чи ні? Прям дуже сильно пилять, звісно, цей контур. Щось мені взагалі вони... Ну, я навіть нічого не роблю, а воно дуже сильно прям пилить. <laughs> Це бачите? Окей, добре. І зараз ось так проведемо ще. Ну, мені не подобається. А мені не подобається, як це виглядає. Взагалі не подобається. Ніби це не контур, а просто якісь плями. Іншу щічку я зараз швиденько нанесу LAMEL і повернусь до вас. Не так сильно пилять, ну, пилять, але не так сильно, ну, чи трошечки зовсім. І виглядає класно, тому в контурі я оберу все-таки ось цю палеточку від LAMEL. І взагалі, ну, я просто б не обрала контур від glambee. Прийшов саме час рум'ян. Рум'ян. Відтіночок мені дуже подобається. Я сподіваюся, вони мене не розчарують. Взяла ось такий пензлик і зараз будемо з вами наносити, якщо ми зможемо це нанести, тому що, ну, пилить так. Дуже сильно, прям дуже сильно. Фух, поїхали. Ну, знаєте, рум'яна класні. Ось я наношу, вони прям з такими блискіточками, вам видно. Сподіваюсь, бачите, прям, ну, круто виглядає. Так, вони не дуже пігментовані, не супер, але в порівнянні з контуром це вже хоч щось, і <laughs> мені подобається. Так, зараз я ще трошки нанесу. Отож, LAMEL вже теж на місці, і я не знаю, дивіться, ви перші бачите результат, але по відчуттям все одно LAMEL класні, мені подобаються, я їх не проміняю. Контур зовсім ні, а ось рум'яна цілком можуть бути. Думала, що ж можна взяти в порівняння для ось цих матових тіней від glambee. І знаєте, що я надумала?
Використати BB-контур від LAMEL, тому що відтінки в них ідентичні, плюс ці рум'яна я колись використовувала як контур, до речі, в одному з минулих відео. То чому б мені цей контур, ой, ці, сказала рум'яна, тіні, ці тіні використала як контур, то чому б мені цей контур не використати як тіні? Тому зараз з вами будемо наносити. Звісно, glambee мені ці тіні подобаються, розкажу трошечки про них. Вони класні, нічого сказати не можу, розповідала в минулому відео про них. Вони дійсно нюдові, у мене це який відтіночок, прям нюдовий, четвертий. Вони класно лягають як база під якийсь колір більш яскравий, і ну, в цілому нічого поганого сказати про них не можу. Тушуються супер, зараз покажу. Ось такий пензлик. Ось такими трошечки притоптуючими рухами одразу, а потім я їх вже виводжу по всьому віку, якщо можна так сказати. Glambee розташувались супер, нічого сказати про них поганого не можу. А ось з контуром зараз буде дуже цікаво. Ви наносили колись контур як тіні? І я ні. Це буде, до речі, вперше в мене. Я хочу взяти на пензлик, тому що вони дуже сильно пігментовані, і цей контур пігментований. Якщо я зараз прямо таки візьму і нанесу на око, то це буде перебор. Ой, це і так прям перебор. Певно, будемо брати інший пензлик, тому що ну, це зовсім різні речі. Зараз спробуємо розташувати з вами всю цю справу, теж одразу притоптуючими рухами такими роблю. Так, але цей відтіночок набагато темніший, одразу кажу. А ні, а дивіться, воно так, до речі, непогано тушується. Я думала, буде гірше, ще в мене, певно, що були блискітки на цьому пензлі. І ми трошечки з вами ще й блистимо з цієї сторони. Так, і що я вам можу сказати? Що мені навіть більше подобається контур, як зараз виглядає у ролі тіней, ніж самі тіні. Не знаю, гляньте, як вам, тому що, правда, класніше, мені здається, виглядає більш помітніше контур. Через те, що він більш пігментований і він круто лягає. Ніколи не пробувала, але тепер, здається, буде щодня у моєму базовому макіяжі. Ой, сонечко, кудись мене понесло, я таке придумала. Дивіться, є помада від glambee, хочу зараз нанести її на губки. Але як блиск хочу зверху з вами використати ось цей гель-фіксатор для брів. Тобто у нього така консистенція дуже схожа на блиск, тому зараз нанесу помаду з такими просто легкими прихлопуючими рухами, аби надати відтіночку. І разом з вами спробуємо ось це як блиск для губ. Я поки фарбувала губи і одразу нафарбувала віки своєю улюбленою Seventeen, я пішла ще далі. На ось цю половину обличчя ми нанесемо гель для брів фіксатор на губи у якості блиску. А на ось цю половину ми нанесемо звичний нам LAMEL Instaglass. І порівняємо, чи може бути гель для брів взагалі блиском для губ. Зараз будемо розбиратись. Гель все зрозуміло, нічого дивного, нічого незвичного, просто наношу. Ось так розділяю зараз якось.
Аби десь тут було видно, не знаю, де ця лінія проходить. До речі, дуже класно виглядають ось ця помада glambee разом з блиском від LAMEL. Дуже так, знаєте, соковито по-літньому. Тепер смертельний номер. Беремо гель для брів, забираємо від нього ось цей його пензлик, беремо звичайний пензлик і починаємо щось робити. Ага, тут же, блін, я оце один момент не продумала. А давайте отак будемо набирати. Ми знайдемо вихід з вами з будь-якої ситуації. Боже, я не знаю, я такого ще не робила в своєму житті. Поїхали, наношу. Так. Він такий холодний в порівнянні з блиском чомусь. Блін, ну його взагалі не видно. Взагалі не видно його на губах. І так, знаєте, такий холодок дивний. <laughs> Зараз ще набираю. Ще трошечки набираю. Так, набираємо, набираємо, набираємо. І наносимо. Ну, знаєте, як висновок все-таки можу сказати, що хай гель залишається гелем, а блиск блиском, тому що, ну, правда, ми бачимо, що Instaglass попереджує, випереджає набагато більше, ніж просто гель для брів на губах. Ось. Тому, якщо ви мене спитаєте, що б я точно залишила з цього відео, то я вам скажу про ось ці рум'яна в другому тоні, потім про помадку для брів, але аби нею фарбувати стрілочки виводити і трошечки темніший колір, то тоді точно так. І ось ця пудра також точно залишається в моїй косметичці, тому що дуже мені подобається, як вона блюрить шкіру. Ну що, сонечко, як вам ось такий формат? Чекаю фідбеку у коментарях, якщо сподобалось. Якщо вам більше подобаються просто звичайні огляди, то теж пишіть про це. В будь-якому випадку буду читати, робити висновки. Традиції, сонечки, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що це неймовірно важливо для розвитку україномовного ютубу і в цілому мого каналу. Залишайтесь зі мною і до зустрічі у нових відео вже по традиції.